Його несли, а він, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його витав у небесах, а тіло на колінах проводжали. Кричала донька: "Таточку, вставай!" Сусіди голосили й знайомі. Казали побратими: "Прощавай, ми помстимося за холодні скроні". А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще й жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна. В останню мить героя проводжають. Будь проклята Росія і війна. Війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я. Це все, що залишилось в дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова "пробач, бо помстимося тим, що тебе вбили". Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він же додому не прийде, бо замість ніг тепер в нього крила.